Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні я виїхав половити окуня, можливо, плотвичку. Сьогодні 23 лютого, не знаю, коли вийде відео. Лід ще є, Львівська область. Водойма дуже-дуже цікава, таке озерце. Перший раз на цій водоймі. До речі, вже пройшовся з камери і, знаєте, таких пару окунів по грамів 150 побачив. Глибини такі 2-3 метра є, метр. Тобто, ну, буду щось сьогодні пробувати, шукати, підбирати, як завжди, на свої лісоточки, можливо, на блешеньки. Вже 9 ранку, погода сонячна, сьогодні було -10 морозу, так що не втрачаємо часу, приступаємо до риболовлі. Воно такі, друзі, лісоточки. Я сьогодні буду рибалити, ну не на всі, на якісь, подивлюсь, якісь кольори. До речі, кому потрібні лісоточки, можете звертатися в 20 кольорах в наявності. І також блешеньки от на окуня, є в двох розмірах, у двох кольорах, теж непогано працюють по окуню. Ківочки карбонові, кому що потрібно для зимової риболовлі, звертайтеся. Так, друзі, почнемо рибалку з гарячого чаю. Трошки морозець. І чайок гарячий зайде, зайде. О, за рибалочку. Ах, кайф, кайф. О, друзі, перший пішов. Невеличкий, але перший є. Ну, я тут і більших бачу набагато. Відпустим, але поки що не хочу цю лунку кидати. Так, іди, іди, малий. Зви більших, ану. Лід тріщить. Можливо, то трошки ще впливає на кльов. Ну, сьогодні він дуже пасивний. Дуже навіть, я би сказав. Нарешті, друзі, якось хоч окунця видерив. Ну, невеличкий, що це за окунь? То невеличкий. Зараз відпустимо, але поки що. Хоча глибина велика. Хай йде. Думаю, не розганяє. Опа, опа, друзі. Умовив, оп. Умовив. Такий окунчик.
Дике озеро, риба має бути капець.
О, друзі, це вже більший. Ого, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже рве. Чи то може щука? Може бути, що щука. Точно щука. Блін, зріжеш, падло. Оп. Не знаю, як я її дістав. <laughs> О, бачите? О, за краєчок мормишки. Да. Ледь дістав. Ну, вона мені й дала, звісно. Так. Напутав я жилки. Тут метра 3 глибина, поки дістав. Трошки напутав. А, бачите, через того, як через той не відкусила. Акуратненько взяла, бачите. Відпустим, звичайно. Звичайно, відпустим. Куди то її? В якусь іншу лунку, щоб, знаєте, не порозганяти. Така, я знаю, грам 400 може буде. Пішла. О! Зловив тут окунця одного і оця щучка взяла. А я думав, що хороший окунь. А потім побачив, що вже так рве, то вже зрозумів, що то може бути і щука. Посередині, друзі, є якісь покльовки, тому зараз ще пробурю поряд. Де мій бур? Ще пробурю поряд. Будемо десь тут його шукати. Так. І сюди. Так. Ух. Дивіться, яка краснопірка гарна. Бачили? Ви бачили? А ні, це плотвичка. Це плотвичка, яка краснопірка. Ну така хороша, таку можна ловити.
Бачите, з лунки дві рибки, три рибки, всі різні. Щучка, окунець і плотвичка. <laughs> Так, продовжуємо. Це вже мені більш-менш подобається. Може, сонечко виглянуло, буде трошки поклювати вже? Якусь активність проявить. До речі, плотвичку я не зняв покльовку, но була на паузі. Ой, теж тако високо десь пів метра підняв. Паузу, і вона клац взяла. Так, друзі, знову щось підсіло. Окунець невеличкий, але окунчика виманив. Бачите, на червону лісоточку. Невеличкий. Але вже хоч якась рибка. Вже приємно. Так, друзі, біля першої дня і в мене легенький перекус. Зараз чайочку вип'ю, сальця з'їм і подумаю, що далі робити. Можливо, лишуся ще тут на вечір, а можливо, переїду ще на інший розливчик такий. Подивлюся зараз, що я там по рибі. Два окунця більше взяв, плотвичку до обіду, ну ще менших пару відпустив. Все. Вся риба. Салко. Цибулька. Так, друзі, щось підсадив.
Глибоко скільки? 3 метри.
Оп. Десь так. Є окунчик.
Інтерес. Ну, взагалі.
Так, друзі, ще щось.
Тільки двоє.
Ох, плотвичка гарна.
Дивіться. Бачите?
Ну,
Яка хороша.
берега очерета, 100%.
Хороша підсадилась. Дев'ятий колір на лісотку ловлю. Поки що. Пробував інші. Також, ну, треба вмовляти. Коротше, треба вмовляти, бо така вона неактивна. Ох, друзі. Ой, щось. Ай, блін, що це таке? Щука, напевно, знову. Що вона робить? Думаю, що знов щука, бо ну, риба хороша якась. Легесенько. Ні, окунь. Але гарний, дивіться, який. О, це вже окуня. Дивіться на лісотку. О, бачите? Ну він так дав, блін, а тут глибина десь 3 метри. Я думав, що щука, ну так рвав, що просто. Бачите, який красень. Да, такі окуня можна й половити. А засікся гарно. Гамакацу в'яже рибку непогано. О, дивіться, який хороший. Це вже мені подобається. Пообідав, бачите, і трошки плотвичку взяв непогано. Окунчика, але за сьогодні це перша рибка така. Дуже хороша. Ну я думав, що щука, він так рвав сильно. Так впирався. Треба умовлятись сьогодні по рибці, по рибці з ополонки. Немає якогось такого, щоб попасти хоч там 2, 3, 5 зловити, знаєте. По рибці, по рибці, ходиш, ходиш. Знов рибка, ну якось так. Але все рівно в загальному непогано. Хай хоч щось покльовує. Тяжка сьогодні трудова рибалочка, але все рівно приємно на льоді побути. Ну, красень, да. Що ви, блін? Дивіться, який хороший. Давив він непогано, так.
Опа, бачите, друзі, яку плотвичку. Гарно підняв знову. Ловив. Бачите, на лісотку. Червону. О. Гарна така покльовувала, можна ловити. Так, друзі, тут десь глибина 3 метри, а ловлю я на двох. Тобто метр підмотав. Є від дна. Бачите, метр підмотав і є покльовки. Тобто в товщі води плотва стоїть. Ух.
Ох ти, бля, щука була. О!
Зійшла. Зійшла плотвичка тільки що. Непогана така. Така. Так, друзі, глянув на годину, а вже за 15 третя. Як кажуть, а часики то тікають, так якось час скоренько летить на рибалці. Капець просто. Так що буду я ходити, коротше, на цю червону, на яку були покльовки, і окунець, і плотва покльовувала. На цей дев'ятий колір буду поки ходити, вже часу небагато. До четвертої ще годинку, я думаю, посижу. То походжу ще на цей колір. На нього були покльовки сьогодні, найкраще він сьогодні себе показує. Тому буду на нього. Може, ще на вечір деяка проклюне рибка. Бачите, сьогодні так, знаєте, покльовок небагато. Небагато. Так, треба вмовляти, що плотву, що окуня. Але щось десь час від часу покльовує. Все рівно кайфую, погодка гарна, лід є. В принципі, приємно. Так, друзі, сидів, сидів. О! Хе. Окунька видерев, але невеликий. Що то за розмір? То невеликий.
Пройшов десь 5-6 ополонок, напевно, це шоста, і покльовки не було. І от перша. Камера, друзі, постійно не включена, тому що покльовки рідкі. Ну і не хочу записувати постійно. Якби клювало частіше, то відповідно покльовку би знімав. А так, треба його умовляти, чекати, постійно записувати якось не дуже хочеться. Через то вибачайте, що немає самих покльовок сьогодні мало. О, хороше щось, друзі. Щось хороше, дивіться, дивіться, дивіться. А, зійшло, блін. Ну як? Але так рвало, блін. То може бути хороший окунь, так по відчуттях. Блін, ну як ти зійшов? Ой, просто. Та ви що? Так аж леска скрипіла між пальцями. Так довго ходжу, чекаю ту покльовку, і тут такий схід. Ще би менше, то нічого, ну. То щось хороше було. Я думаю, що окунь. Десь такий самий, як ото я був зловив сьогодні найбільшого, десь такий самий. По відчуттях. Так, пробуримо ще тут поряд одну полоночку. Тут де схід був. Чпек. І сюди ще одну, напевно. Та. Свіжа лунка, свіжа риба, як кажуть. То, до речі, теж там, де схід був, пробурив тільки сів, клац, а по тих ходив щось тишина. Ех, так шкода, рибка хороша була. Це вже десь 3:30. Ще отак, думаю, на вечір, можливо, десь щось проклюде. Вже тут збурився навколо. Ну, правда, близько не бурю, 3 метри лунка від лунки, десь так. Близько не бурю.
Так, друзі, в цій ополонці пробурив свіжу. Здибав я окунців. Я знаю, скільки там їх, 3-4 бачив. Ну такі непогані. Зараз беру, скоренько спробую щось зловити. Вдасться, не вдасться, ну треба пробувати. Головне, що я побачив, що він є, то вже цікавіше. Бо в тих, що я ходив, думаю, що нема покльовок, його не видно просто, розумієте? Його просто не видно. О! Бачите, друзі, є. Умовив. Умовив полосатого. О, молоко тече. Так. Самець. Ну такий, знаєте, за 100 грамів. Непоганий. Може ще що? Такий живцевий. Відпустимо, але поки що. Ще спробую ці ополонці ще половити, щоб не ганяти. О, була покльовка. Бачите, не хоче більше. Іди. Іди, друже. Так, тут гарнішого зловив. Ще раз попробую цій. Так, друзі, вже за 10 п'ята вечора, сонечко вже помалу сідає. Кльов підзатих зовсім, його, в принципі, сьогодні дуже і не було. Сьогодні, я вам скажу, була дуже трудова рибалка, ну просто треба було рибку умовляти так, що ну, вдень трошки активність була ліпша, але в загальному на протязі всього дня рибка зовсім була неактивна. Ну, але все ж таки мені вдалося щось трошки впіймати, були сходи, навіть щучку сьогодні був зловив. Отака рибка, бачите, плотвичка попадала, окунчик такий більший є, ще такий десь приблизно зійшов. Як кажуть, не густо, але й не пусто. Головне – процес. Сьогодні багато пробував різних лісоток, але найкраще сьогодні працював це колір 9, червона з жовтим пузом. Кому там, друзі, потрібні ще лісоточки, ківочки карбонові, блешеньки на окуня, посилання, як завжди, під відео. Ну а ви підтримайте україномовний контент, підтримайте канал Рибалимо разом, поставте вподобаєчку, напишіть любий коментар підтримку каналу. Всім дякую за перегляд, ну і до нових зустрічей на каналі.